Пам'ять про святого Юрія, свято його, Юрія Переможця, де ми не раз бачили на іконах, як святий Юрій на коні і списом якби знищує, перемагає дракона, який хоче якби його знищити. Не тільки його, тому що є розповідь, що він там врятував одне місце, одне таке містечко, де той дракон і був, і йому мусили давати людей для їжі. Звичайно, це така розповідь, яка говорить щось більше, це образ зла. І святий Юрій той, хто особливо отримав таку владу над злом і перемагає тим списом, його цілковито знищує. Але Юрій – це, скажімо, святий, який народився, точно не знають коли, але приблизно після 250 року в тодішній Римській імперії, і область Каппадокія, тепер це є Туреччина, і це є область, де жив і служив святий Василій, Каппадокія. Так, чудове місце, гарна така ця країна. І святий Юрій саме там і народився. Це був час, коли християнство не було так, скажімо, щоб воно так відкрито діяло. Звичайно, були християни, його мама навіть християнка. В одному пишеться місці, що батько був якби язичник, а мама християнка, але в іншому місці говориться, що цей батько також християнином був. І Юрій, коли вже підріс, він вступив в військо, став військовим, служив в римському війську і прийшов до влади імператор Діоклеціан, який дуже багато знищив християн, тому що він був язичником, поганином. І, як зазвичай, коли щось стається таке, люди шукають винного. І ось знайшли винних, це християни, яких почали знищувати. І святий Юрій також попав в це, тому що Юрій такий був вояк дуже добрий, але також він був таким, спочатку таким другом, поки цей Діоклеціан не переслідував християн, то <clears throat> він був ніби, скажімо, другом таким.
Але коли цей імператор захотів показати свою владу над християнами і лилася кров, Юрій відходить від нього і визнає Ісуса. Там над ним було, муки перетерпів і все. Одним словом, він є великомученик, і його тіло, його мощі спочивають в такому містечку Лод, колишня Ліда. Це є містечко в Ізраїлі теперішньому, недалеко від Тель-Авіва. <clears throat> Зараз там є монастир православний, і якраз в такій капличці є цей гріб, де спочиває мощі святого Юрія. Отже, це велика сила віри була в нього і велике бажання Бога поставити на перше місце. Свою кар'єру він відсунув, своє життя відсунув, дружбу з імператором відсунув заради Ісуса. Тому що там що пропонувалося? Просто відректися від Христа і бути далі другом імператора, кар'єру будувати, мати якісь там, мати і гроші мати, і все. Але святий Юрій, він знайшов Ісуса. І він також чув ті слова, які Ісус сказав, якщо людина здобуде весь світ, а душу занапастить, що вона від цього отримує? Отже, він вирішив не занапастити душі, але якраз душу вкласти в руки Ісуса. І відмовився від світу, від приязні з імператором, від влади, від кар'єри, від багатства і від життя свого. Отже, він приймає муку за Христа, був замучений. І тому церква його визнає як дійсно великого святого. І він був якби від самого початку такий покровитель воїнів, покровитель різних таких, дійсно, тих, хто особливо потребував такої помочі, сили віри, такої мужної опіки, отже, святого Юрія. Тому особливо він саме для, скажімо, покровитель воїнів, тих, які хочуть бути з Богом і хочуть своє життя вести в боротьбі зі злом. Тому святий Юрій особливо тепер також є для нас таким святим, до якого ми можемо звертатися В нашій ситуації зараз дуже важливій, потрібній, бачимо, ну, такі святі, вони якусь мають місію особливу, Богом поручену. І тому ми можемо надіятися, вірити і звертатись також до святого Юрія, щоб він допоміг нашим воїнам, допоміг нам здобути перемогу, справедливу перемогу, святу перемогу над злом, яке піднялося на знищення цілого народу і країни, і людей, кожного зокрема. Тому святий Юрій тут, напевно, також ну, може щось нам якби подарувати. Тому сьогоднішній день, отже, ми через його заступництво також просимо у Господа ласки для наших воїнів, які зараз там на передовій, захисників Маріуполя і всіх, хто бере участь в захисті своєї країни, в захисті життя, в захисті народу свого. Нехай Ісус через заступництво Юрія тут щось нам дійсно дарує, щоб ми могли здобути скоріше цей мир. Перемога ця прийшла і ну, відступили ті ворожі сили, які захотіли ось так, скажімо, напасти на нашу землю. Тому нехай Господь цьому прославиться, і наша молитва, щоб дійшла десь до святого Юрія, щоб він міг дійсно щось в цей свій день зробити великого для нашого народу, який, ну, дуже близький з Каппадокією, тому що через святого Василія, через тих, хто вірить, надіється. Отже, і ми будемо сподіватися, вірити, надіятися, що святий Юрій буде з нами у цій боротьбі.